Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Закінчилася зима, прийшла нова пора року. Послухайте загадку та спробуйте відгадати, яка пора року до нас завітала. Де вона проходить, там травиця сходить, квітки розцвітають, солов'ї співають. Дітки, яка це пора року? Це весна. Діти, настала пора року весна. Вона тепла, лагідна, квітуча, чарівна. Весною все на землі пробуджується. З настанням весни яскраво світить сонце та дарує нам тепло. Сонечко яскраве, тепле, лагідне. Тане сніг та біжать струмочки. Теплішими стають дні. Оживає природа, і на деревах, кущах з'являються бруньки, а згодом з'являються листочки. Розквітають перші весняні квіти, підсніжники. Ще лежить сніг, а вони тягнуть свої голівки до сонечка, ніби дякують йому за тепло і світло. Весною повертаються до нас перелітні птахи, шпаки, граки, лелеки. Весна – це оновлення у природі. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Дітки, сподіваюся, ви уважно слухали мою розповідь. Тому пригадайте, яка пора року сьогодні завітала до нас. Так, це весна. А яка весна? Яка вона, діти? Вона тепла, квітуча, чарівна. Ви молодці, малята! До побачення та до нових зустрічей!